Вищий антикорупційний суд обирає запобіжні заходи для підозрюваних у причетності до корупції в енергетиці. Екс-радника міністра енергетики Ігоря Миронюка заарештували на 60 діб з правом внесення застави 126 мільйонів гривень. Для виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома» Дмитра Басова запобіжний захід – арешт на 60 діб або застава 40 мільйонів гривень. Обидвох звинувачують у корупційних схемах, впливі на діяльність стратегічних підприємств державного сектору, отриманні неправомірних вигод та відмиванні коштів. Загалом у справі восьмеро підозрюваних. ВАКС продовжує обирати фігурантам запобіжні заходи. Президент доручив уряду відсторонити від посад міністрів юстиції та енергетики. Перед цим на ранковому позачерговому засіданні Кабміну ухвалили рішення щодо відсторонення від посади Германа Галущенка. Після доручення президента і Світлана Гринчук написала заяву про відставку з посади міністра енергетики. Також Володимир Зеленський анонсував застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі «Енергоатому», після чого Кабмін вніс на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування персональних санкцій до Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Обоє фігуранти справи НАБУ про корупцію в «Енергоатомі». Міндіч під псевдонімом Карлсон, а Цукерман – Шугерман. Мінекономіки протягом тижня представить новий склад наглядової ради «Енергоатому». Відбір проводять у співпраці з країнами G7. Наразі розпочали роботу над списками кандидатів і обрали радника, який допомагає міністерству. Про це йдеться на офіційному сайті Мінекономіки. Попередню наглядову раду «Енергоатому» уряд розпустив після корупційного скандалу. Також Держаудитслужба проводить термінову перевірку закупівель «Енергоатому». Російські спецслужби готували серію терактів у київському метро та великих ТРЦ. Організатор – мешканець Криму, який почав працювати на російську розвідку одразу після захоплення півострова. Підшукував однодумців для вербування до агентурного апарату ФСБ. Один з таких завербованих прибув до Києва, де мав забрати зі схрону пістолет Макарова і виготовити вибухівки для подальших терактів. СБУ завчасно викрила цього агента. Також резиденту повідомили про підозру за 3 статтями заочно, бо він перебуває на тимчасово окупованій території. Росія вдарила по об'єкту інфраструктури на Дніпропетровщині. В Укрзалізниці повідомили про загибель свого співробітника. Стрілець воєнізованої охорони об'єкту не встиг повернутися до сховища. Він загинув у двох кроках від укриття, повідомив у Фейсбуці голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Через російські удари горіли приватні підприємства та автівки у Павлограді, пошкоджені житлові будинки на Нікопольщині. П'ятеро людей постраждали внаслідок ударів по центральній частині Харкова. Горіли склади на території цивільного виробничого підприємства. Пошкоджені поруч розташовані житлові будинки. Двох людей вдалося врятувати із заблокованих квартир. І ще четверо жителів Харківщини дістали поранення під час обстрілів упродовж доби.
ЗСУ відступили поблизу Рівнопілля на Запоріжжі. Військові перемістились на більш вигідні рубежі з метою збереження особового складу. Запеклі бої продовжуються також на інших ділянках лінії бойового зіткнення цих напрямків, повідомили Сили оборони Півдня. Генштаб підтвердив удар по заводу «Ставролен» у Будьоновську Ставропольського краю РФ. Атаку здійснили підрозділи «Діп Страйк» сил спецоперацій. Зафіксовані численні вибухи та пожежу в районі цілі. Результати атаки уточнюють. Завод виробляє складові частини для техніки та дронів російської армії. Також сили оборони атакували склад боєприпасів у селищі Новий Світ на окупованій Донеччині. Німеччина надає Україні ще 40 мільйонів євро зимової допомоги через атаки РФ на інфраструктуру. Про це заявив міністр закордонних справ ФРН Йоган Вадефуль. Також Британія виділить понад 17 мільйонів доларів на відновлення енергетичного сектору України. Юнацька збірна України зі спортивної аеробіки здобула 4 медалі на чемпіонаті світу з аеробіки в Азербайджані. У підсумку Україна посіла друге місце у командному заліку серед юнаків Ю-15 та п'яте серед юніорів. Тим часом національна паралімпійська збірна України з бадмінтону здобула 4 медалі на міжнародному турнірі з парабадмінтону у Токіо. Наші спортсмени вибороли одне срібло та 3 бронзи.